Мої пісні давно написані, я присвятив їх тобі. Сюжет один, в кінці в нас хеппі-енд, але з нас досить легенд, що ти бездоганна.
Такі вулички є в Бориславі. Гарні краєвиди. Трошки бездоріжжя, але зато зараз відкривається вид вам на справжні гори Бескиди, які починаються із передмістя Східниці міста Борислава. Ну, там теж є вулиця, де люди живуть. І от такі гори.
Я знов до прірви йду, і ти попереду, ділила наш континент. Я дописав фінал, та ти мій ідеал, а може, досить легенд, що ти бездоганна, ти ангел в житті, моя ти омана. Тобі говорити не перестаю, тобі говорити, як сильно люблю, люблю. Моя любов, мама, від тебе просто іду, іду. Моя любов, мама, як сильно я люблю. Ти бездоганна, ти ангел в житті, моя ти омана. Тобі говорити не перестаю.
Як бачите, качалочка працює, Укрнафта бабосики колотить. Місто має бути багате, явно не з такими дорогами, як в нас. Але, на жаль, комусь гроші, вершки, а комусь менінгіт з добиранням до свого житла. Тому що зимовий період тут не кожне таксі виїде.
Ще одна качалка.